Шановні аграрії, а ми здаємо кукурузу. Ціна хороша на кукурузочку, 10 тисяч в безналі можна продавати. Значить, що по цінам? Наче трошки підросла, але це все курсова разниця. Долар уже 42,7, тому і кукурузочка підросла, і соняшник, і соя, все по курсу долара. А насправді, шановні аграрії, в Україні тримають кукурузу і цим самим на неї тільки спрос росте, а відвантажень великих немає. Ми вирішили здати кукурузочку і отримати гарні кошти, поки вона ще не впала. Шановні аграрії, обмолотили в Україні 71% кукурузи, а в минулому році вже на цей час 96%. І це каже про те, що зараз просто умови складаються такі, що ми не можемо обмолотити. Гляньте, одна грязюка, дощі йдуть, усе пріє. Але ціна при цьому не росте, тільки по курсовій разниці. Чому? Да тому що трейдери закупляють в Америці, в Аргентині, а Україна хай жде. І тому якоби великих прогнозів на ціну на кукурузу немає. А ми, шановні аграрії, вирішили не тримати, а здавати. Насіння якісне, продаємо, що його чекати, непонятно, що завтра буде. І, шановні аграрії, щоб було що здавати в наступному році, ми привезли ще машину кукурузи ДБ Хотин. Вона пользується спросом, 10 років на ринку, її все більше беруть. Номер один гібрид по засухі, гарний урожай і дуже висока вологовіддача. Обирайте ДБ Хотин, поки є на складі. От таке насіння, 10 років його беруть. Розпаківка. Перед цим огляд мішка. Значить, наша бірочка знаходиться на жопці, це європейський стандарт, де указано виробник насіння ТОВ НК «Агрован», кукуруза звичайна, гібрид ДБ Хотин, маса, все тут є, читаємо, ізучаємо. І, звісно, шановні аграрії, як же ж виглядає наше крутезне насіння. В реєстрі вже з 15-го року і пользується попитом у аграріїв. Дивимося. Гляньте, яка красота, яка протруйка, яке гарне насіння. Сіятися буде просто за милу душу. Кругленьке, як ви любите, дивіться. Та ти що? Це ж супер, шановні аграрії. Ой. І, до речі, шановні аграрії, наше насіння оброблено фунгіцидом Ensure Perform і добавлений стимулятор росту, який буде давати дуже високий старт в начальних етапах. Обирайте, шановні аграрії, насіння від компанії «Агрован» і залишайтеся з гарним врожаєм і в 26-му році. На цьому відео буду заканчувати. Звертайтесь у компанію «Агрован» за консультацією, за насіння, за всім звертайтеся, будемо дуже раді. Вам добра, здоров'я, благополуччя і всього самого найкращого. До побачення!